Дівчатка та хлопчики старанно майструють з підручного матеріалу сніговиків. Майструють і подумки загадують бажання. Вірять, Святий Миколай обов'язково їх почує. Десятирічна Оксанка попросила.
Перемоги.
Більше сорока дітей, наймолодшому п'ять, найстаршому шістнадцять. Всі вони відвідувачі Прилуцького осередку «Карітас Чернігів», структурного підрозділу благодійного фонду «Карітас України» на свято Миколая Чудотворця в очікуванні дива.
Хочеться вірити завжди в якесь чудо, яке завжди допоможе, підтримає, ну і, звичайно, щось подарує смачненько.
Мрії дітвори були почуті, солодкі подарунки отримали прямісінько на свято від благодійника Артема Рожка. Пан Артем цілковито впорався з роллю помічника святителя Миколая Чудотворця.
Я більш ніж упевнений, що їм сподобалося, бо очі горіли, діти є діти, діти завжди люблять подарунки, завжди люблять свята. І хотілося б, щоб вони завжди посміхалися.
Свято Миколая, яке приходить і в честь якого ми сьогодні роздавали ті подарунки, то вони мають бути для нас просто нагадуванням, що, е, що потрібно робити добрим людям, добрим християнам. Та Святий Миколай – це той, який дав приклад, який ми продовжуємо його наслідувати вже впродовж е, майже двох тисяч років. Оцей приклад він є, і він є поширений у всьому світі, і він є чудовий, гарний приклад, як потрібно поступати. Не треба це робити тільки раз в рік, в часі Святого Миколая, коли ми його пам'ять святкуємо. Важливо пам'ятати про це кожного дня, бажати комусь зробити щось добре.
З прилуцьким осередком «Карітас Чернігів» Артем Рожко співпрацює постійно. Підтримувати дітей з малозабезпечених сімей, дітей-переселенців, дітей з особливими освітніми потребами – благодійна справа.
Діти отримують велику радість від того, що вони отримують подарунки, але мені здається, що дорослі, які є помічниками Святого Миколая, отої радості отримують набагато більше. Коли вони бачать оті усміхнені радісні обличчя дітей, що вони щасливі, що вони радіють, що вони мають там щось, та, що їм щось подарували, вони радіють. А мені здається, дорослі, які дивляться на це, все радіють набагато більше. І набагато, от серце тоді наповнюється. І це є, і це є чудово, та? І це є стимул для нас, дорослих, робити це як час, якомога частіше.
Я хочу подякувати Артему Миколайовичу за те, що він долучився до такої справи, яка, ну я вам хочу сказати, це така блага справа. І дітки, які отримали подарунки, ви ж знаєте, що тут, як їх називають, категорійні діти. Я думаю, це буде дуже гарний подарунок їм на свята. І Артем Миколайович побув в ролі Святого Миколая. <laughs> Можливо, кому б треба було і лозинку принести, але він пожалів і всім приніс подарунки.
Перейнявшись емоціями дітвори, дорослі стали відвертими і поділилися секретом. У Святого Миколая також вірять. Кожного року звертаються до святителя з найсокровеннішим. Цього року просили.
В цей рік хотілося б попросити його, щоб, щоб всі були живі і здорові, це саме головне. Хочеться перемоги, звісно. Я думаю, що вже другий рік поспіль кожен українець мріє про те, щоб була перемога, щоб всі повернулися живими з війни.